В умовах воєнного стану місто працює та розвивається. Важливий напрямок життєдіяльності – робота комунальних та приватних підприємств, сфери надання послуг, сприяння криворіжцям у працевлаштуванні та відкритті власної справи.
Місто все робить для того, щоб розвивати підприємництво. І розроблена програма, де ми підтримуємо наш бізнес, котрий і бере кредити, ми відсотки за кредити погашаємо і допомагаємо в грантових програмах, те, що розробила і держава, і банки.
Інформування, консультації, допомога. Починаючи з березня, понад 660 підприємців взяли участь у зустрічах, на яких розглядали можливість отримання грантів від держави.
Грант від держави на бізнес – це означає безповоротня фінансова підтримка під проекти, які пишуть підприємці або ті, хто планує власну справу розпочати. І от наше завдання спільно з підприємцями, ті, хто просто мешканці, які тільки бажають відкрити своє підприємництво, роз'яснити, проконсультувати, розповісти весь алгоритм, весь шлях, який необхідно їм подолати для того, щоб досягнути успіху в цій справі.
Учасники цього процесу не лише ті, хто бажає отримати гроші на власну справу. У цьому проєкті представники Ощадбанку та Центру зайнятості. Обов'язкова умова отримання коштів від держави – захист бізнес-ідей потенційних отримувачів грантів.
Як тільки він отримав повідомлення, що він стає отримувачем, він має стати підприємцем, потім він має відкрити в Ощадбанку рахунок, спеціальний рахунок, тобто під спеціальний рахунок, під безпосередньо той проєкт, який він прописав. От. І далі Центр зайнятості моніторить, як він дотримається вимоги. Основна вимога – це створення робочих місць.
Юлія – приватна підприємиця. Мріє про розширення власної кав'ярні.
Так как я уже в кофе 13 лет нахожусь в этом бизнесе, поэтому именно в этой стези я буду делать направление, так как бизнес набирает обороты, профессия становится модой, кофе все пьют. Я узнала об этой программе, это очень интересная программа, так как у меня очень много идей, и я хочу больше расширяться, больше давать рабочие места. Ну, у меня много идей, которые надо воплощать в жизнь.
З початку року криворізькі підприємці вже отримали гранти на розвиток власної справи на суму 18 мільйонів гривень. Очікується, що вони створять ще понад 80 нових робочих місць.
Сьогодні ми провели черговий семінар в Саксаганському районі. Таких семінарів ми вже більше 120 провели, і 16 наших підприємств вже отримали гранти і розпочинають розвивати свій бізнес. Ми для них і робимо все, щоб були і технологічні парки, і індустріальні парки, і були пільги По податкам. Місто всіми своїми діями підтримує підприємництво.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.